SsangYong Action, два літра дизель, коробка автомат, підігрів передніх сидінь, підігрів зони двірників, всі скло оригінальні, повний привід, поніжайка, лінзоване світло. Це автівочка продається від власника, номер буде під відео. Якщо вам такий автомобіль цікавий, дивіться, зараз все покажу. Позаду у нас є ось парктроніки. Отут, виходить, у нас такий прикольний багажник відкривається зі склом. Бачите, як прикольно зроблено. Там запасочка, хазяйські речки, поличка є, отака величезна ручка зачиняти. Ух ти, блін, аж впав. Величезний такий, потягнув я сильно багажничок. Ось так дверцятки гарно відчиняються, посадка висока, сідухи всі в ідеалі. Власник каже, що він другий власник всього-навсього цього автомобіля. Все по автомобілю може вам розповісти, де що обслуговувалось, де що мінялось. Гляньте, як все файно виглядає, це його сумочка лежить. Ну і зараз зі сторони водія покажу. Дивіться, ось вам підігрів зони двірників, бачите, є. У нас отака стоїть зимова гума, е, нержавіюча така, е, я не знаю, це не кенгурятник, а просто внизу губи. Лінзоване світло, е, лобове, дивіться, так само SsangYong, все в оригіналі. Зараз покажу, ось тут він каже повністю сервіс по пробігу, по всьому йому міняють, де що треба, яке масло. Кому треба він-код, пожалуйста, перевіряйте без жодних проблем. Всі чотири склопідіймача, передні з авторежимом. У нас згортання дзеркал, підігрів, електродзеркала, туманки, датчик світла, ось бачите, авто написано. Датчик дощу авто. Отак кермо виглядає, мультикермо, тут гучність, все регулюється. Тут у нас ліфт, спинка. Зараз я отак від'їду, грубо говоря, щоб сісти. Я дядько величезний. До речі, два ключа. Один мені дали, щоб я ж відео знімав, другий у власника вдома. Отак я сів. Що ми маємо тут зараз покажемо. Це коректор фар, підігрів передніх сидінь. Ось передній привід повний або з поніжайкою, клімат. І ось така медіа величезна. Android. Тут у нас підігрів зони двірників, підігрів дзеркал, утримання щось там на спуск чи що. Три пресети та по бортовому. В общем, давайте лучше запущу. Дивіться, як в Мерседесі тут вставляється отак само. Тут, до речі, коробка, я розумію, не теж мерседесовська. О, завантажується медіа. Пробіг у нас двісті двадцять п'ять тисяч. Зараз ми включимо так запалення. О, це пім-пім-пім-пім, це саньйонговська штука така, тому що двері відчинені. Давайте запускаємо. Так, все запустилось, ніяких помилок немає. Навігація зараз буде прогружатися. Клімат в авторежимі включено. Ось вон підігріви, що хочете. Ось, виходить, я ж говорю, у нас круїзику тут не фокусується. О, от це отак я розумію, да? Оф, це, де. А може це не круїз? Ну, по ідеї, да, він сказав, що круїз є, тому що у нас... Давайте виключу. Давайте я вам покажу лучше двигуна. Гляньте, подлокотник тут здоровенний, ось, я еле його обхватую, все.
Двигун же дизель, саме цікаве в цьому автомобілі. Відкрию вам. Ля-ля-ля. Тра-ля-ля. Лапка де тут усе. Зараз зменшу вам. Ось. О, такий нормально важить капот. Нема, ну, не, не тоненький кусок там жестяночки. Як буває, підіймаєш, он там или алюмінієвий, що прям залізом таке настояще. В общем, вот цей двигун. Кришка, да, так на, на цих резинках гуляє. Турбінка, охолоджуюча рідина. В общем, там ремішки, он, все, все працює. Дядько каже, все розповім, все як є. Значить, цінничок на дане авто. Каже, шість вісімсот. У кого є, телефонуйте, приїжджайте, дивіться і будемо щось домовлятися. Тобто, дванадцятий рік, два нуль дизель, автомат, підігріви, повний привід, поніжайка, легкосплавні диски, зимова гума, лінзи, автівка другий власник, всього-навсього, ви будете третім. За шість вісімсот SsangYong Action. Номер під відео, нагадую ще раз.